Новина про призупинення постачання американського озброєння застає українців не в найкращий час. Росія активно веде так званий літній наступ на фронті, а тилові міста переживають рекордні нальоти дронів, крилатих та балістичних ракет.
Дуже погана для нас подія, тому що навіть зараз вже є проблема з точки зору того, щоб відбиватись від тих же самих дронів, від ракет. І я не уявляю, що буде, коли усі запаси закінчаться зовсім.
Теж вважаю, що США стала ненадійним партнером.
Перша інформація про замороження поставок лунає не від офіційних осіб, а від анонімних джерел у західній пресі. Пентагон призупинив цілий пакет військової допомоги, уже готовий і запакований до відправки у Польщі. Причина – нібито щоб перевірити, чи не вичерпалися власні запаси американської армії. Там і керовані ракети для «Хаймерсів», і «Гелфайр», і ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, і «Стінгери». Але що найважливіше – десятки так давно очікуваних ракет для систем П П О «Петріот». Усе це виділено Україні ще за президента Байдена. Від рішення Київ, м'яко кажучи, в шоці, хоча і не подає вигляду. Для роз'яснень до М З С викликають тимчасово повіреного США в Україні Джона Гінкеля. Українська сторона запросила термінову розмову з американцями, аби з'ясувати, що ж таки трапилося. Європейські союзники були не менш приголомшені за Київ. Видання Bloomberg повідомляє, що від Білого дому зажадали офіційного роз'яснення такого кроку, а в подальшому пом'якшення позиції або навіть скасування. Миттєво включилася у процес Німеччина. В офісі канцлера Фрідріха Мерца підтвердили, що ведуть екстрені інтенсивні переговори щодо закупівлі систем «Петріот» для Києва за їхній рахунок. У Берліні добре розуміють, альтернативи цьому П П О у збитті балістики нема.
Саме проти ракету, проти балістики, на жаль, комплекс ем ті не може замінити. Тому, відповідно, той запас, який буде зменшуватися, він автоматично перерозподіляється. Тобто, якщо у нас є в запасі менша кількість ракет, ми їх перерозподіляємо, і вже тоді певні цивільні об'єкти, вони, ну, не попадають в цей пріоритет.
Головне питання, яке зависло у повітрі – хто і чому прийняв таке рішення? Невже Трамп особисто віддав наказ зупинити допомогу Україні? Відповідальним за замороження поставок спершу назвали такого собі директора з питань політики Міністерства оборони Елбриджа Колбі. В американській пресі один за одним з'являється інформація про спантеличення серед вищого істеблішменту США. Для працівників Держдепу, радників з безпеки та членів Конгресу це стало Абсолютною несподіванкою. В обох партіях взялися перевіряти, чи не порушує затримка поставки законодавство, яке вимагає надання Україні допомоги в галузі безпеки. Пізніше американський ен бі сі News довідався, що рішення було одноосібно прийнято главою Пентагону Пітом Гегсетом. Посадовець, до речі, вже робив так раніше, а потім ці його кроки доводилося скасовувати. Втім, Трамп поспішив підставити плече своєму міністру.
Ми не призупиняли, ми постачаємо зброю, ми вже надали дуже багато зброї, але ми продовжуємо постачати зброю. Працюємо з ними і намагаємося допомогти, але, розумієте, Байден спорожнив усю нашу країну, передаючи їм зброю, а ми повинні переконатися, що в нас самих її достатньо.
Троє високопоставлених посадовців на умовах анонімності розповіли тому ж таки ен бі сі News, що проведений аналіз на найвищому рівні не показав жодних загроз виснаження запасів американської зброї. Тим часом у соцмережах і серед аналітиків почали ширитися конспірологічні теорії. Зупинка допомоги Україні співпала з літнім наступом Путіна на українському фронті, і це така допомога Кремлю. Ще одна версія – зупинка постачання – це виконання вимог Росії для припинення вогню. Наступний варіант – скандал довкола збройного ембарго мав полегшити Трампу розмову по умиротворенню агресора. До того ж, дзвінок був не один. Уперше за три роки Путіну подзвонив французький президент Еммануель Макрон. Дива не сталося. Російський керманич обом дав чітко зрозуміти, від своїх агресивних цілей в Україні він не відступиться. А президентові США Путін, по суті, ще й плюнув в обличчя, бо повітряна тривога в Україні почалася ще під час телефонної розмови політиків. І саме у цю ніч стається рекордний обстріл Києва, явно підготовлений на День Незалежності Сполучених Штатів. Очільник Білого дому не приховує свого розчарування від розмови і визнає, зрушень у мирних переговорах так і не сталося.
Я дуже розчарований сьогоднішньою розмовою з президентом Путіним. Я просто кажу, що не думаю, що він хоче зупинитися, і це дуже погано. Це все Байден, це не я, це війна Байдена. Цього б не сталося, якби я був президентом.
Але тепер це виглядає як співучасть Трампа у бомбардируванні стратегічного союзника.
Якщо Трамп хотів цим рішенням про припинення допомоги задобрити Путіна і сказати: от дивись, я припинив поставки зброї Україні, давай ти припиняй вогонь. Путін сказав ні і вдарив по Києву. Тобто зараз, очевидно, Трамп має ухвалити рішення, по-перше, про відновлення, якщо він брав участь в цьому рішенні, про відновлення поставок, дозволити їх закупівлі і дозволити Німеччині закупити, і Україні, і Німеччині закупити додаткові системи «Петріот».
На наступний день після дзвінка Путіну із Трампом проводить особисту розмову український президент. Зеленський розповів про поточну ситуацію на фронті та в тилу. За результатами переговорів говорить про позитивне зрушення. Та навчена гірким досвідом українська команда дещо змінила підхід до чинної американської адміністрації. Тож, окрім просто просити зброю, вирішили пропонувати за неї гроші і ділитися власними технологіями.
Сьогодні ж я говорив з президентом Трампом. Важлива розмова. Домовились про зустріч наших команд, щоб збільшити силу П П О. Дуже детально говорили про спільне виробництво, і нам це потрібно, і Америці.
Про позитивний фідбек від розмови говорить і вашингтонське видання «Аксіос». Оглядач Барак Равід, знайомий з деталями дзвінка, каже, що Трамп висловив бажання допомогти з П П О і перевірити, що саме і за яких обставин було призупинено його посадовцями. Вже пізніше в літаку під час розмови з журналістами Трамп ділиться, що дійсно засумнівався в готовності Росії до миру і що вже пригрозив Путіну санкціями.
Знаєте, ми багато говорили про санкції, і він розуміє, що вони можуть бути застосовані. І знаєте, він професіонал. Я думаю, що я жорсткіший щодо Росії, ніж був майже щодо будь-якої іншої країни.
Очевидно, що для Путіна такі останні китайські попередження від Трампа вже не сприймаються серйозно. Видання Wall Street Journal пише, кремлівський очільник добре відчув слабкість чинної американської адміністрації, а відсутність реакції на обстріли сприймає як сигнал для посилення атак. Що вже казати про те, як у Кремлі зраділи рішенню заморозити Україні зброю, чого він прагнув ще від початку повномасштабки. Таким чином, для Росії відкрилося небачене досі вікно можливостей. Фактично, це літо, зазначають фахівці з Інституту вивчення війни, є ледве не вирішальним в контексті наступу на Україну. Що аналітики, що розвідслужби твердять, саме у дві тисячі двадцять шостому в Росії почнуть даватися взнаки економічні проблеми, спричинені війною. Вочевидь, саме тому Путін заговорив про скорочення витрат на оборону в майбутньому.
шесть и три десятых процента вэ вэ пэ России на оборонные тринадцать с половиной триллионов.
шість цілих три десятих відсотка В В П Росії, які ми витрачаємо на військові потреби, дорівнюють тринадцять з половиною трильйонам рублів, тоді як весь В В П Росії становить двісті двадцять три трильйони рублів.
А весь двести двадцать три триллиона рублей.
тринадцять з половиною з двохсот двадцяти трьох – це багато чи ні?
тринадцать с половиной от двухсот двадцати трёх много или мало?
Це досить багато, досить багато. Ми заплатили за це інфляцію, але ось найголовніше.
Много.
Ми плануємо скорочення витрат на оборону.
Мы <clears throat> заплатили за это инфляцией. Вот и в следующем году, и через год, и до ближайших трех лет мы планируем.
Наступного року та року після нього, протягом наступних трьох років ми плануємо.
Звичайно, йому ніхто не вірить. Скорочення грошей на війну можливо лише тоді, коли вони в Путіна закінчаться. Просто щось змушує диктатора вимовляти ці слова, і всі закляті друзі Росії це добре бачать. Пахан вже не той. Кремль почав втрачати свій, здавалось, вічний вплив на Південному Кавказі. Облави російського Еф Ес Бе на азербайджанців в Єкатеринбурзі, внаслідок яких загинули двоє людей і ще кілька були поранені, відкрили справжню скриньку Пандори. Рейди нібито проводили за справами нерозкритих злочинів понад п'ятнадцять років тому. Відповідь Ільхама Алієва стала для путінського режиму катастрофічною. Баку ще не відійшов від люті за збиття літака азербайджанських авіаліній в грудні минулого року. Дві зенітні ракети спричинили тоді загибель тридцяти восьми пасажирів. Від Путіна Алієв навіть вибачень не добився. Тож тепер Баку почав діяти дзеркально. В країні влаштували справжні показові маски-шоу. Затримали тринадцятьох громадян Росії. Обшуки проводили і в офісі пропагандистського агентства «Супутник». Саме там, як повідомляла місцева преса, працювали агенти Еф Ес Бе. На суді підозрювані у наркоторгівлі та кіберзлочинах постають з добряче відгамселеними обличчями. Ніякого пієтету до величі Москви і недоторканності русських.
При всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь,
При всій повазі до Азербайджану, його історії і традиціям, якщо Росія на секундочку підніме брову, то ми ж третій торговельний партнер Азербайджану.
то мы же третий торговый партнер Азербайджана.
І хочу нагадати, яка кількість грошей пересилається з Росії в Азербайджан, а не з Азербайджану в Росію.
И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из Азер... России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию.
Війна в Україні допомогла Азербайджану успішно повернути під свій контроль Нагірний Карабах і без посередництва Росії врегулювати розбіжності із Вірменією. Баку потроху відбирає у Москви монополію на постачання енергоресурсів до Європи. Вже зараз Є С став найбільшим торгівельним партнером Азербайджану. А ще Ільхам Алієв встиг заручитися великою військовою підтримкою з боку Туреччини. Навіть про відкриття гігантської військової бази турків домовився. А цими вихідними у місті Ханкенді влаштували справжнє збіговисько тюркських лідерів. До Алієва та Ердогана приєднався прем'єр Пакистану, очільники Узбекистану та Киргизстану.
Москва перестає бути центром, до якого звертаються за схваленням. Тепер це складний сусід, якого можуть слухати, але не боятися. Все це відбувається на фоні війни, ізоляції і конкуренції за вплив, що росте в регіоні. Росія втрачає союзників.
Колись підпорядковані Москві народи і стратегічні партнери Росії за документами дають Путіну зрозуміти: вони більше не колонії. І, здається, тільки російський телевізор ще вірить: досить Путіну підняти брови, і всі повернуться в стійло. Оксана Ткаченко, Т С Н Тиждень, один плюс один.